Привіт.
Сьогодні у нас така, знаєш, досить незвична тема для розбору.
Вітаю. Заінтригувала. Участь Олександра Терена, це ж відомий ветеран, громадський діяч, от він став головним героєм реаліті-шоу «Холостяк».
А, так, чув про це. Ну, доволі неочікуваний крок, от саме. І в нас є його велике інтерв'ю для ютуб-каналу «Ramina». Він там, ну, дуже відверто розповів про все. Про мотивацію, про зйомки, про те, що було потім.
О, це цінно. Зазвичай учасники таких шоу, ну, не дуже діляться подробицями.
Так? От ми і спробуємо сьогодні розібратися, що ж там насправді відбувалося за лаштунками і який це все мало ефект, знаєш, і на нього, і на суспільство.
Цікаво. Бо історія Терена – це ж ну не просто про пошуки кохання на телебаченні, правда?
Зовсім ні. Це скоріше про спробу використати таку величезну платформу для чогось більшого.
Саме так. Він сам каже, що головна мета – це от аудиторія шоу, мільйони людей. Хотів говорити про важливі речі – доступність, інклюзивність,
Про ветеранів, напевно.
щоб їх сприймали інакше.
Так. Показати, що ветерани, навіть ті, хто має поранення, протези, це звичайні люди. Повноцінні члени суспільства. Ну, мета, погодься, шляхетна.
Абсолютно. Але от тут одразу, знаєш, виник такий нюанс, який глядачі помітили.
Який саме?
Ну, він же не заперечував, що, можливо, і знайде когось на проєкті. Але це, типу, не головне.
А що не так?
А те, що за кілька місяців до цього в іншому інтерв'ю він казав, що до стосунків, ну, зовсім не готовий.
А, пам'ятаю цю дискусію.
От. І хоча він пояснює, що, мовляв, час пройшов, погляди змінились, для багатьох це стало першим таким, знаєш, тригером. Мовляв, нещиро. Зрозуміло. Ну, окей, з мотивацією більш-менш ясно. А самі зйомки, бо з його розповіді це було якесь пекло, а не романтика.
О, так. Це м'яко кажучи. Він описує це як, ну, фізично і морально дуже важкий процес. Уяви собі, перша вечірка знайомству з дівчатами тривала майже добу.
Добу.
Так. А для нього, людини на протезах, довго стояти – це ж фізичний біль.
Жах.
Додай сюди психологічний тиск, постійно камери, розуміння, що кожне твоє слово, рух розбиратимуть під мікроскопом мільйони.
Ну так, відповідальність величезна.
І ще ж треба запам'ятати всіх дівчат, їхні історії. Він навіть казав про самоцензуру, постійно думав, як щось скажеться, як сприймуть.
Тобто ніякої легкості, яку нам показують. А наскільки все було, ну, за сценарієм? Чи все ж таки реаліті?
Ну, реаліті – це завжди трохи постановка, ти ж розумієш.
Звісно.
Команда допомагала, йому там імена дівчат у вухо підказували, режисерські якісь настанови давали. Побачення – це ж ціла організація, велика команда працює, враховують інтереси всіх.
Ага.
Він навіть визнав, що деякі моменти, от як запізнення однієї дівчини на першу вечірку, це було прописано.
Отак навіть.
Але ключове, як він стверджує, рішення, хто йде з проекту, він приймав сам. Хоча, знову ж таки, треба розуміти контекст – вибір в дуже штучних умовах.
І от коли це все вийшло на екрани, почалося найцікавіше, так? Реакція людей.
О, так, хвиля була просто шалена. І критики, і, на жаль, хейту.
За що чіплялися найбільше?
Та буквально за все. За участь після слів про неготовність, за костюм на першій вечірці, який прикривав протези.
Але ж він пояснив, що це було спільне рішення, щоб, ну, естетично виглядало на загальних планах.
Так, пояснив. Але кого це зупиняло? Критикували навіть за кількість поцілунків на шоу. І це, на жаль, дуже часто переходило межу якоїсь адекватної критики.
В такий, ну, відвертий хейт.
Саме так. Був навіть публічний конфлікт після шоу з переможницею, з ведучим через якісь коментарі. Він, каже, намагався це все вирішити приватно, але, ну, не вийшло. Пішла публічна ескалація, образи, навіть погрози.
Жахливо. Але ж, напевно, була й позитивна реакція. Чи вдалося йому хоч частково досягти тієї соціальної мети, змінити ставлення до ветеранів?
Ну, дивись, тут цікавий момент. Його ж критикували саме як людину, за вчинки на шоу, вибір дівчат, поведінку, слова.
Тобто не через інвалідність?
Власне. І це, мабуть, і є певний крок уперед. Його сприймали як особистість, а не лише як людину з протезами. Але ця ситуація висвітлила й іншу проблему.
Але?
Таку, знаєш, певну ідеалізацію ветеранів у нас.
Типу, герой не може помилятися.
Саме так. Багато хто виявився не готовим бачити ветерана просто людиною, зі своїми емоціями, бажаннями, який може робити щось неідеальне, щось, що не вписується в оцей героїчний паттерн.
І ця вся критика, цей хейт, це ж, мабуть, дуже сильно по ньому вдарило. Він про це розповідав?
Дуже. Це, напевно, найважча частина інтерв'ю. Він говорить про неймовірний стрес, про агресію, яка накопичувалася, навіть про переддепресивний стан.
Серйозно?
Абсолютно. І найстрашніше – це погрози. Прямі погрози і не тільки йому, а й його родині.
Боже мій.
Уяви собі цей рівень ненависті. Це змусило його піти до психотерапевта, і навіть щоб якось перезавантажитись, він поїхав на певний час з країни, на Кіпр. Ось така ціна участі виявилася.
Просто не вкладається в голові. А стосунки? Після проекту щось склалося, бо ж ніби фінал був романтичний?
Ні, нічого не склалося, і він пояснює це, ну, досить логічно. Каже, що за той короткий час, який він реально провів з фіналістками, він там порахував годин 10 чистого спілкування на кожну.
Всього?
Так. Ну, в таких штучних тепличних умовах неможливо побудувати щось справжнє, міцне.
Реальне життя, каже, дуже швидко все розставило по місцях. Казка закінчилася.
Тобто, якщо так підсумувати, він шкодує про участь, вважає це помилкою?
Не зовсім однозначно. З точки зору от тієї соціальної місії, він вважає, що певний ефект був. Якісь зрушення у сприйнятті інклюзивності, можливо, відбулися.
Але ціна.
Але ціна виявилася ну просто непомірною. Він зробив для себе висновок, що треба бути набагато обережнішим, стриманішим у публічному просторі. І каже прямо, зараз би він на таке вже не погодився. Виходить, досвід Олександра Терена – це така, знаєш, багатошарова історія. Тут і про соціальну місію в несподіваному форматі, так, і про зіткнення з дуже жорсткими реаліями телебачення і шоу-бізнесу.
І про те, як суспільство сприймає своїх героїв, коли вони раптом стають звичайними людьми.
І, звісно, про величезну особисту драму, про ціну, яку довелося заплатити за цю публічність.
Так, це все нагадує, що за яскравою картинкою реаліті завжди стоять живі люди. Зі своїми почуттями, зі своєю вразливістю.
Безперечно. І це, мабуть, залишає нас із таким, знаєш, непростим питанням на подумати. А де ж та межа? Межа між обговоренням публічної особи, її вчинків і відвертим цькуванням, яке може просто зруйнувати людину?
Так. Яку відповідальність несемо ми всі, як аудиторія, за те, що відбувається після того, як камери вимикаються?